Ось, будь ласка, стан нашого бункера. Ми його не чистили ще ні разу. Як можете побачити, нема нічого. А у вас така ж сама загрузочна камера? Теж так все чисто? Дивіться, хто не вірив. Ранок, вісім ранку. У мене там ще лежить жар. А колосниковий котел теж так вміє? У вас зранку в котлі жар? Завдяки тому, що в нас в котлі зранку жар, ми кидаємо три дровинки, зверху кидаємо пеньочок і нехай воно стоїть, розгорається. На котлі в нас сорок градусів вісім ранку. Ємність тисячу літрів у нас теж сорок градусів. Датчик примотаний до єврокуба пластикового. Температуру трішки передає невірно. Тисячу літрів теж сорок градусів. В офісі у мене температура. Ось такий двохповерховий будиночок у мене. У офісі у мене температура. Тут стоїть батарейка, яка ще тепла зранку. І температура зранку в офісі в мене тримається, як ви думаєте, яка? Да? Почти двадцять градусів. двадцять градусів. У мене тут тепленько, я прийшов. У мене тут хорошо.
Дивіться прямі трансляції. Сьогодні ми поговоримо про досвід північних народів. І я виявив подібність з моєю системою. І сьогодні в дев'ять ранку я вам розкажу, в чому подібність із північними народами. Заходьте, дивіться, буде цікаво. Вкинули ми шість кілограм дров. І в годинки три ми вкинемо ще шість кілограм дров. І в вісім вечора ми вкинемо ще. Зважимо скільки. І запишемо це все в таблицю нашу. І в кінці тижня ми підрахуємо, скільки кілограм ми потратили в мороз.